Вітаю, друзі! 19 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ну що ж, як я й говорив раніше, це було великим моїм бажанням, Європейський Союз все-таки крок за кроком створює військовий блок. На базі Європейського Союзу вже розробляються програми військового характеру, спільні між країнами, які туди входять, але не з усіма поки що. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, підписка, лайк, коментарі, поширення відео друзям. Прошу проявити активність під відео, бо знову підрізають покази на каналі. Я бачу, що хтось скаржиться, комусь щось не подобається. Ну, це, в принципі, нормальна природня історія. Тому я вас прошу, просто проявляйте активність. Пересилайте відео друзям. Я бачу, що ви дуже багато пересилаєте. За минулий тиждень було майже 4000 шерів відео з каналу. Це справді ваша дуже правильна робота, правильна позиція, тому що ми доносимо правду об'єктивно і не заангажовано. Ну, принаймні, намагаємося це робити. Якщо не так, пишіть, будь ласка, коментарі. Отже, перейду до суті, щоб вам довго не забивати голову непотрібними речами. 19 листопада сьогодні в Польщі відбулося засідання Веймарського трикутнику, в якому взяли участь Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Велика Британія. Ну, не зовсім трикутник, набагато більше країн, це дуже показово. Також там була присутня, ну, фактично вже призначена дипломатка Європейського Союзу, колишня прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, про яку я час від часу згадую, і вона займає дуже послідовну позицію в частині підтримки України, засудження російської агресії. В неї немає, знаєте, таких якихось двозначностей. Вона чітко говорить, хто є хто на Росії. Це вороги сьогодні всього світу. Також під час засідання цього Веймарського трикутнику говорили про перспективи європейські Грузії та Молдови. Нині в Грузії проходять акції протесту, вони не набрали ще дуже великих таких масових об'ємів, але дуже хотілося б, щоб, звісно, там все-таки перемогла вулична опозиція, тому що вона проєвропейськи налаштована, на відміну від влади, яка там сьогодні провела вибори, президентка Грузії їх не визнає. Тобто там є шанс, що Грузія все ж таки не буде втягнута у російський вектор. Хоча, звісно, зробити це буде непросто. Але те, що говорять сьогодні про Грузію і про Молдову, це дуже-дуже добре. І це ще не всі приємні історії, які стосуються створення майбутнього військового блоку, тому що під час цього засідання говорили в переважній більшості про підтримку України на тлі приходу до Білого дому Дональда Трампа. Також сьогодні стало відомо, що 18 членів Європейського Союзу домовилися про співпрацю в галузі протиповітряної оборони. Вони створюють єдину систему протиповітряної оборони. 17 країн будуть спільно розробляти дрони камікадзе, 14 засоби РЕБу, 7 будуть будувати бойовий корабель. Ну що це не як початок військового блоку, друзі? Ну я, очевидно, бачу за цим саме такі перспективи. Звісно, поки що заяв конкретних формалізованих підписання статутів немає, і я думаю, що не варто з цим поспішати, бо В Вашингтоні дуже нервово реагують на будь-які ідеї створення військових блоків поза НАТО, хоча самі активно це роблять. Я просто вам нагадаю, що першим таким союзом був союз Британії, Австралії, Сполучених Штатів Америки. Пізніше Сполучені Штати Америки, які є членом НАТО, створювали військові політичні блоки із Південною Кореєю, Австралією, Філіппінами, Японією. Ну, Японія, як на мене, взагалі за один крок до членства в Північно-Атлантичному альянсі, зважаючи на те, що зараз коїться у Східній Азії, до чого готується Північна Корея, то цього абсолютно очікувати потрібно було. Відтак і Європа реагує на можливе зменшення допомоги від Вашингтону, коли Білий дім буде очолювати Дональд Трамп, і правильно робить саме те, що сьогодні піднімає питання створення спільних військових програм. За цим слідкуємо. Скажу так, нехай в них все вдається, це дуже правильна ідея, і абсолютно переконаний в тому, що там не всі будуть країни ЄС. Але якщо, до прикладу, буде створений якийсь блок, куди війде Україна, а перспективи такі дуже великі, ну це буде прекрасно. Сьогодні також до Києва з візитом приїздила прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Вона приїхала для того, щоб оголосити про передачу Україні нової партії, точніше двох партій винищувачів F-16. Ви знаєте, що Данія передала нам 6 винищувачів, всього планує передати 19. І Нідерланди також планують передати 17. Загалом буде 36. Щодо датських винищувачів уже перспективи плюс-мінус зрозуміли, з нідерландськими поки що не зрозуміло, тому що ще в жовтні Умеров говорив про те, що вони ось-ось мають бути, коли будуть, невідомо. Також Данія виділяє нам додатково 1 мільярд данських крон, це приблизно 96 мільйонів доларів, на військову допомогу безпосередньо в Україну, для того, щоб ці кошти були спрямовані на виробництво зброї в Україні. Такі програми є, вони працюють, гроші надходять, ми їх освоїмо, зброю виробляємо, її стає все більше і більше. Про це навіть сьогодні говорив президент України Володимир Зеленський, коли представляв у парламенті план стійкості. Але перед цим кілька слів про інші його заяви. Абсолютно коротко, сьогодні випуск буде лаконічним, максимально коротким. Зеленський прокоментував зміну ядерної доктрини Путіна. Я вже про це сьогодні говорив у ранішньому відео, також коментував сьогодні для 24 каналу. Скажу свою думку, що в принципі це останній аргумент, який може Путін використати, тому що навіть з мобілізацією про півмільйона, про яку говорять вже в кулуарах Кремля, багато там є ініціаторів стосовно оголошення повної тотальної мобілізації, але Путін на це поки що не йде і Путін на це не піде, тому що будуть дуже серйозні соціальні коливання. Але іншого у нього інструменту, аргументу показати, що він сильний, аніж ядерна зброя, немає. Тому він змінює ядерну доктрину, і сьогодні там було кілька заяв, Пєсков давав велике інтерв'ю якомусь індійському виданню, розповідав, що Всіх уб'ємо, всіх постріляємо, всіх будемо забомбіть і таке інше. Ну, в принципі, в стилі Медведєва, Володіна і Путіна самого. Але, як говорить президент, Путін за допомогою, президент України має на увазі, за допомогою зміни ядерної доктрини показує, що хоче продовжувати війну і справді знищити Україну. Інші країни не показали сильної реакції. Справді, має бути більше реакції, я не заперечую цього, я ще в кінці скажу про тезу Саллівана, Джейка Саллівана, ви його знаєте, це радник з нацбезпеки Джозефа Байдена, який розповідав, які в Україні проблеми, що з цим треба робити. Бо якраз ці дві речі дуже сильно між собою пов'язані. Також президент України сказав про те, що Україна отримала таки дозвіл застосовувати далекобійну зброю. Друзі, офіційно ми маємо право використовувати атакамси. Також ми будемо використовувати і скальпи, і Storm Shadow. Але там є один момент. Цих ракет не так багато в британців і французів. Франція має обмежену кількість далекобійних ракет «Скальп», які вона могла б надати Україні, і вони ще на початку цього року говорили, що можуть передати нам 40 штук, ну, приблизно 10 із них нібито вже в Україні. Ну, принаймні, кілька днів тому таке повідомлення було. А британці нам припинили передавати ракети у серпні, я думаю, я переконаний в тому, також через обмеженість їх. Так само, як і Німеччина. Олаф Шольц, можливо, був би й готовий передати нам ці ракети, але їх не так багато. Він їх тримає до себе, особливо на тлі повідомлень, які з'являються в західній пресі про те, що Росія може розпочати війну проти країн НАТО. Ну, це може зараз видаватися фантастикою, друзі, але я сприймав би це за реальність, тому що такі загрози є. Спецслужби вже розробляють відповідні плани протидії такої агресії Росії проти однієї з країн НАТО. Це може бути Польща і країни Балтії, я про це говорю ледь не в кожному відео. Тим паче нагадую вам, що днями Росія, ну а хто як не Росія, пошкодила два кабелі, які проходили, інтернет-кабелі, на дні Балтійського моря. Це не випадково. Ну, говорять, що їх за 2 тижні відновлять, але все ж таки стосовно ракет від французів і британців, треба розуміти, що в них їх справді не дуже багато, на відміну від американців. Хоча, направду, кажуть фахівці, що ракети Storm Shadow і Scalp набагато кращі, аніж Атакамси. Ну, втім, я думаю, і одне, і інше не завадить. Тепер до самого плану єдності, він складається з 10 пунктів, ви, певне, вже чули. Це єдність, яка передбачає наше просування до Європейського Союзу та НАТО. Друге – фронт, третє – зброя, це фінанси, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет. У нас буде тепер культурний Рамштайн і політика героїв. Я, друзі, розцінюю цей план стійкості, оголошений президентом, як програму на майбутні вибори, тому що президент говорив і про вибори, що вибори в Україні хочуть провести якісь сили всередині.
тому що вони давно не були при владі. Ну, в принципі, це природнє явище, природнє бажання повернутися у владу тим, хто її втратив. Нічого в цьому екстраординарного немає. І він говорить, що вибори в Україні можуть бути, якщо буде досягнутий справедливий мир, і потім можна буде провести справедливі вибори. Але програма президента мені, чесно кажучи, бачите, я навіть вже говорю програма президента, план стійкості, він, як на мене, передбачає програмні кроки президента на шляху до майбутньої виборчої кампанії, і навіть під час виборчої кампанії. Ну, втім, як сказали, що у грудні він представить його більш детально, цей план, бо поки що лише самі пункти і загальні характеристики. Також президент прокоментував повідомлення про те, чи буде в Україні знижено мобілізаційний вік. Він сказав, що цього не буде. Ну, я думаю, принаймні на цьому етапі так точно цього не буде. І тепер, друзі, до Саллівана. Буквально кілька слів про його заяву, яка конкретно стосується України. Він сказав, що Україна вже отримала велику кількість різної американської зброї, але все одно опинилась у складній ситуації на полі бою. Причина цьому – проблеми з мобілізацією. Чесно кажучи, мене не те що обурило, а здивувало таке повідомлення від Саллівана, тому що та кількість зброї, яку вони передали Україні, ну це направду мізер. Якщо говорити про танки Абрамс, то це навіть менше батальйона – 31. Якщо говорити про інші системи, ну окей, Хаймерсів було трішки, можна було б більше дати. А от що стосується Петріотів, так, ну їх нібито дали більше, ніж могли, але ми точно не знаємо кількість, втім бачимо, що їх не вистачає для того, щоб закрити українське небо. Тому репліка Саллівана, як на мене, чесно кажучи, трішки не продумана, враховуючи те, що на складах Сполучених Штатів Америки 2,5 тисячі танків Абрамс, які просто припадають пилом, а вони могли б бути в Україні 2,5 тисячі, друзі. В той час, коли Німеччина нам передала більше 200 Леопард 1, нехай вони не найкращі, і Леопард 2А. Тому дійсно Салліван тут трішки, як на мене, схибив. Це моя особиста позиція. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. На сьогодні все. Огляд короткий, сподіваюсь, лаконічний. Я не зайняв вашого багато часу. Якщо так, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Підтримайте мою роботу, дорогі підписники, для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!